Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі ТРК «Акцент». Про головні теми, актуальні інтерв'ю та найпомітніші події 12 лютого у огляді наших журналістів. Протягом доби з ранку 11 лютого до ранку 12 лютого російські війська здійснили 14 обстрілів по 5 територіальним громадам Шосткинського району, повідомляють у Шосткинській районній військовій адміністрації. Внаслідок ворожих атак постраждалих серед мирних жителів немає. Територію Шосткинщини ворог атакував FPV-дронами та здійснив скиди з дронів. За добу повітряна тривога в районі тривала 18 годин 11 хвилин. Тим часом у Краснопільській громаді унаслідок атаки ворожого безпілотника загинув 60-річний чоловік. До медичного закладу за допомогою звернувся 40-річний чоловік, який був поранений 10 лютого через удар ворожого дрона у Великописарівській громаді. На Сумщині ворог знову атакував залізничну інфраструктуру. Рятувальники ліквідували пожежу. У Конотопському районі ударні безпілотники влучили по території залізничного депо. Внаслідок атаки загорілися приміщення та вагон. Через загрозу повторних ударів рятувальники неодноразово змушені були призупиняти роботи та відходити в безпечні місця. Попри складну безпекову ситуацію, всі осередки горіння ліквідовано. Інформація про травмованих не надходила. У Сумському районі вибухотехніки поліції знешкодили 50-кілограмову загрозу. Після чергової повітряної атаки було виявлено бойову частину ворожого безпілотника, яку напередодні збили Сили оборони України. Унаслідок падіння дрону його вибуховий заряд масою близько 50 кілограмів не спрацював, що створювало реальну загрозу для місцевих жителів. На місце події прибули співробітники управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області. Під час обстеження фахівці встановили, що бойова частина перебуває у нестабільному стані та може здетонувати будь-якої миті. Через високий рівень небезпеки було прийнято рішення знищити її без транспортування безпосередньо на місці виявлення. З дотриманням усіх заходів безпеки вибухотехніки здійснили контрольований підрив за допомогою накладного заряду та електродетонації. У результаті професійних дій поліцейських загрозу для населення ліквідовано. На Сумщині поліцейські затримали підозрюваного у зґвалтуванні малолітньої, який переховувався від суду. Працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції спільно з оперативниками Охтирського районного відділу поліції встановили місце перебування та затримали 42-річного чоловіка, якого підозрюють у вчиненні особливо тяжкого злочину проти статевої свободи та недоторканості дитини.
Після повідомлення про підозру він не з'явився до суду та переховувався від слідства. Однак правоохоронці розшукали його і взяли під варту. За даними досудового розслідування, підозрюваний через одну із соціальних мереж познайомився з 13-річною дівчиною. Достовірно знаючи про її вік, він організував приїзд дівчини до одного з населених пунктів області. Після цього, за версією слідства, чоловік вчинив щодо малолітньої дії сексуального характеру та протягом місяця продовжував протиправні дії. Наразі поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення затримали підозрюваного у процесуальному порядку. На вирок суду він чекатиме за ґратами. За вчинене йому загрожує довічне позбавлення волі. Центр протидії дезінформації фіксує нову хвилю поширення у соцмережах відео, згенерованого штучним інтелектом, через яке просувається наратив про мир будь-якою ціною. Ці ролики мають схожий візуальний стиль та імітують формат вуличних опитувань серед пересічних українців. Герої відео висловлюють схожі думки. Вони понад усе хочуть завершення війни, але українська влада нібито проти цього. Основна спільна риса цих роликів – усі вони повністю згенеровані штучним інтелектом, що підтверджується перевіркою за допомогою відповідних сервісів. Це черговий приклад використання Росією технологій штучного інтелекту в інформаційній війні проти України. Мета кампанії – деморалізувати українське суспільство та перекласти відповідальність за продовження війни на українську владу. У такий спосіб ворог прагне спричинити суспільний тиск на військово-політичне керівництво України та змусити її до поступок. На Сумщині вогнеборці за минулу добу двічі ліквідовували загоряння господарчих будівель. Так, 11 лютого на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про загоряння господарчої будівлі у місті Конотоп. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено стіни на площі до 15 квадратних метрів, перекриття на площі до 25 квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на решту будівлі та два поруч розташованих житлових будинки. О 22:38 загоряння локалізували, а о 23:12 повністю ліквідували. Цієї ж доби схожі випадки сталися в селищах Кириківка Охтирського району та Вороніж, що на Шосткинщині. Всього на гасіння було залучено 4 одиниці спеціальної техніки та 16 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Трагедія 10 лютого у Богданівці, де вогонь забрав людське життя, стала приводом для посиленої перевірки житлового сектору. Аби не допустити нових пожеж, інспектори Шосткинського районного управління ДСНС провели масштабний рейд у Богданівському старостинському окрузі. Спільно з представниками старостату рятувальники відвідали оселі найбільш вразливих категорій громадян – самотніх пенсіонерів та багатодітних родин, нагадуючи, що елементарна перевірка печі та вчасно витрушена сажа можуть врятувати життя.
Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій провели профілактичний рейд у сільській місцевості, щоб нагадати жителям правила пожежної безпеки в побуті. Подібні обходи допомагають виявити потенційні загрози ще до того, як станеться біда. Робота у Богданівському старостинському окрузі для інспекторів цивільного захисту та превентивної діяльності розпочалась із зустрічі з старостою Ольгою Захарченко. Капітан служби цивільного захисту Ігор Алпанов розповів про мету візиту.
Мета нашого сьогоднішнього візиту – це відпрацювання населення Богданівського старостинського округу шляхом подомового обходу, тому що у нас дуже, скажімо так, погана статистика стосовно смертельних випадків безпосередньо на пожежах, а також великих матеріальних збитків внаслідок таких пожеж.
Найгірше те, що вогонь забирає життя людей. Останній трагічний випадок стався саме у селі Богданівка 10 лютого. Ольга Григорівна розповіла про округ та його особливості.
У нас населення складає 1100 чоловік, це Богданівка, Пирогівка. До Старостинського округу входять два населених пункти.
Угу.
Значить, проживають у нас в основному люди пенсійного віку. 85 у нас одиноких осіб по Богданівці і 52 особи по Пироговці. Значить, у нас в основному люди опалюються газовим опаленням, да, мають газове опалення, але на сьогоднішній день із такою ситуацією, яка є в нашій країні, відключенням світла, люди користуються змішаним опаленням. В основному, ну, це дерев'яне опалення на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
У старостаті проводять профілактичну роботу самостійно. Є навіть журнал, де люди розписуються, що пройшли відповідний інструктаж з правил безпеки. У селі можна знайти через старосту людину, яка допоможе потрусити сажу.
Якщо проживає одна самотня людина, і в нас є люди, які можуть це зробити, да?
Угу.
Ми викликаємо тих людей, просимо, вони приїжджають там до бабушок, які проживають одні, і вони їм допомагають.
Угу. Зрозуміло.
Відповідно, заплатять ті люди ж кошти там їм, але вони займаються.
Угу.
Є в нас такі люди, які займаються чисткою сажі.
Ігор Алпанов попросив посилити роботу з одинокими громадянами похилого віку.
Прийти і їй нагадати, ви там останній раз чистили весною та трусили сажу, от вам осінню потрібно це зробити. Тобто, якщо у вас є така можливість, може працівнику якомусь доручити це, щоб елементарно хоча б контролювати. Тому що дуже велика, знов-таки, ще раз повторюсь, частка виникнення пожеж безпосередньо від порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Старості передали інформаційні матеріали для організації масового інформування жителів села. Далі розпочався безпосередній подвірний обхід жителів.
Роз'яснюємо громадянам, що потрібно постійно під час опалювального періоду проводити очищення димоходу від сажі, тому що є різні типи дров, і від якихось можна топити, в принципі, весь опалювальний період і все більш-менш нормально. Деякі дрова взагалі віддають велику кількість вологи і таким чином дуже сильно забивається димохід від безпосередньо цієї сажі. Тобто вона налипає, В подальшому може вона загорітися, і якщо якісь там недотримані є розділки, відступки, наприклад, від димоходу, то це може безпосередньо призвести до виникнення пожежі.
Капітан служби цивільного захисту наголошує, що не варто кидати у піч одразу велику кількість дров, адже тоді вогонь отримає мало кисню і замість полум'я буде густий дим, а через екстремально високу температуру кладка може дати тріщину.
Багато не потрібно закидувати дров у пічковий отвір безпосередньо. Краще помалу, але на постійній основі підкидувати, підкидувати, підкидувати. Для того, щоб підтримувати більш-менш нормальну робочу температуру в печі, от, ну і не перегрівати безпосередньо стінки димоходу.
Першочергову увагу інспектори приділяли багатодітним сім'ям, самотнім людям, пенсіонерам, інвалідам та особам, що зловживають алкоголем. Найчастіше саме в помешканнях цих категорій людей виникають пожежі. Ольга Петрівна все життя прожила біля пічки, тому знає, як нею правильно користуватися.
Раз у місяць ми чистимо, лазимо на горіще, трусимо, спеціальна палка. Береться довга палка, скільки длина. Ми набиваємо гвозді, наматуємо тряпку і прочищаємо. Є взагалі люди, які приїжджають і дуйкою видують, ну це за гроші таке оце. А так самі у хаті є, відкриваються, теж чиститься, ходи, оце все. Отак, а як ще <laughs> по-інакшому в селі.
Зараз такі от у нас температурні показники, дуже низька температура, люди починають інтенсивно палити твердопаливні агрегати по типу пічок, от, і вони безпосередньо в подальшому перегріваються, конструкції, які прилягають, наприклад, до димоходу. Да? Якщо ви дійсно сказали, що ви кожного місяця туди залазите і дивитесь, то це дуже добре.
Обязательно, тому що вона ж потім не горить.
Знаєте, важко дивитися, коли ми приїжджаємо на пожежі, на людей, які залишаються особливо взимку без даху над головою.
Наталя Прокопівна в минулому році вже познайомилась з паном Ігорем, але за трагічних обставин у неї загорілась літня кухня.
Сажа загорілась там і вибухнуло. Сажа впала, і воно загорілося. І визивали тих пожежників. Іспугалася, хіба ні? Прибігла Лариска туди, що в совіті робить. Ой, каже, не бойся, мене колотив так. Я стою і колочусь.
Рятувальникам вдалося врятувати господарчу споруду і не допустити розповсюдження вогню на сусідні споруди. Тепер жінка з посмішкою зустрічає своїх рятівників.
Коли ж топите, ви ж це все відкидаєте. Бачите, у вас і ліст притопочний, все правильно у вас є. Але ж у вас вот це все треба повигрібати отак, щоб ж не було, тому що зараз випаде жаринка і буде горе.
Пан Ігор дає рекомендації, як запобігти нещасному випадку під час експлуатації печі та презентує газету, яку залишає господині.
Дивіться, така у нас гарна є газета «Палаючі новини». Да. Як правильно себе вести безпосередньо при опаленні печей, притопленні, от, як там правильно класти, де дрова, як, скільки підкидати, щоб все було хорошо.
Ага, да. Да.
От. Також тут є, дивіться, по вибухах.
Не бросаю.
По вибухонебезпечним предметам також, бачите, тут є цікаві статті. От, електрообладнання тут почитаєте. В общем, ну, цікаво.
У побуті необхідно бути пильними, адже елементарна недбалість може призвести до біди. З практики вогнеборців відомо, що дитячі пустощі з вогнем, непогашена цигарка, сушіння речей над піччю чи газовою плитою, стара електропроводка, саморобні обігрівачі можуть стати причиною пожежі.
Не дай Бог, якщо щось трапиться, сразу виходьте на свіже повітря, потому що, да, потому що люди починають там щось спасати, шукати, бігати документи свої, там ще щось.
Да я знаю. Ага, документы в сумке, как обычно.
От.
На всякий случай.
Да, якщо у вас сумки вообще хорошо, ви взяли, швиденько на свіже повітря вискочили, все, то що два-три вдохи, все, людина падає без свідомості і таким чином залишається в пожежі.
Ага. Та в мене було вже таке.
Особисто.
Кот мене спас.
Угу.
Це, ну, потім уже потрусили.
Ага.
Б'є, б'є мене, я просинаюся.
Угу.
І то страшне, що твориться.
Ага.
Рятувальники намагаються донести важливі правила до свідомості громадян, щоб запобігти нещасним випадкам, пов'язаним з вогнем. Інспектори наголошують, вогонь не вибачає легковажності, але йому легко запобігти простим самоконтролем. Свідомий підхід до побутових дрібниць, чи то вчасно вимкнений обігрівач, чи відремонтована димова труба вбережуть від фатальних наслідків.
З 15 лютого по 31 березня встановлена заборона на вилов щуки звичайної. За її вилов у цей час передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеної рибному господарству шкоди. Про це нашій знімальній групі розповів інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик. Крім цього, він застерігає рибалок бути обережними на льоду, особливо це стосується річок, де крига може чаїти особливу небезпеку.
Із 15 лютого до 31 березня на Сумщині розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Тож рибалкам доведеться зробити перерву, необхідну для успішного відновлення популяції цього цінного виду прісноводних хижаків.
За незаконний лов щуки звичайної передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеної рибному господарству шкоди. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить 3468 гривень. Тож, якщо ви випадково спіймали щуку, то випускайте негайно в природне середовище обов'язково. Також нагадую, що згідно додатку 2 правил любительського рибальства, за одну добу перебування на водоймах на одного рибалку-любителя дозволено вилов 3 кг плюс один екземпляр риби. Це екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для лову розмірах.
З огляду на збільшення температурних показників, фахівці рибоохоронного патруля закликають рибалок бути обережними, виходячи на лід. Так, при температурі нижче 0 градусів безпечно вважається лід для однієї людини не менше 7 сантиметрів, а для групи людей його товщина повинна складати не менше 15 сантиметрів. Міцність криги необхідно перевіряти клешнею, а не ударами ніг. Як правило, небезпечні місця на льоду темніші за інші.
При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками.
Під час групового переходу льдом необхідно йти на відстані 5-6 метрів один від одного і уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, це вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час.
Ігор Кулик застерігає не пробувати поруч багато лунок. Вони повинні знаходитись одна від одної на відстані не менше 4 метрів. Ловити рибу занадто далеко від берега також небезпечно. Міцна мотузка довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці завжди повинна бути під рукою.
Якщо ви провалилися на льоду річки або озера, по-перше, зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримайтесь від занурення у воду з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Без різких рухів вибирайтеся на лід, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся зайняти своїм тілом найбільшу площу на льоду. Вибравши з льодового пролому, відкатіться від нього на безпечну відстань, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли і де міцність льоду таким чином вже перевірена.
Важливо замінити мокрий одяг, але якщо такої можливості немає, зніміть мокрий, витряхніть його та знову вдягніть та виконайте будь-які фізичні вправи.
Якщо на ваших очах на льоду провалилася людина, негайно сповістіть, що йдете на допомогу. Знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому. Або міцна палка, мотузка, власний пояс, шарф, сумку, якщо вона має довгу та міцно пристрочену лямку. Підкладіть під себе лижі або дошку і повзіть на них. Наближайтеся до полонки тільки повзком, широко розкидаючи при цьому руки.
Ремені, шарфи, дошки, жердини, лижі або санки допоможуть врятувати людину. Їх необхідно кидати постраждалому, знаходячись від нього за 3-4 метри.
14 лютого – це не тільки день усіх закоханих, а й день закоханих у книгу і читання. У Шосткинській центральній міській бібліотеці традиційно до Міжнародного дня дарування книг стартувала акція «Подаруй бібліотеці книгу». Працівники бібліотеки стверджують, книга – це той подарунок, який можна відкривати знову і знову. Тому закликають шосткинців долучатися до ініціативи, аби якомога більше відвідувачів бібліотеки змогли скористатися можливістю відкрити новий світ, захований під палітуркою. Книга – це подорож у часі та просторі, для якої не потрібні квитки. Це добре розуміють читачі Шосткинської громади. Нині на обліку у книгозбірнях перебуває близько 20 тисяч осіб. Тож завдання бібліотек – задовольнити літературні уподобання людей, постійно розширюючи асортимент фондів. Сприяють цьому дарувальники, серед яких і благодійники, і звичайні книголюби, розповідає провідна методистка Шосткинської центральної міської бібліотеки Валентина Макуха.
Так, за минулий рік Якщо брати в цифрах, то подаровано і поставлено на облік було 1855 примірників книг. Це досить значна така велика цифра. Це майже в 2,5 рази більше, чим були книги надійшли з інших джерел.
За словами пані Валентини, протягом останніх кількох років відстежується тенденція, коли люди щиро діляться своїми книгами з бібліотеками. В той же час працівники книгозбірні звертаються у благодійні організації з проханням допомогти поповнити книжкові фонди. І не безрезультатно.
Нас дуже підтримав фонд Іллі Грабара. Сам Ілля, він був воїном, загинув, і його сім'я продовжує підтримувати бібліотеки, і багато бібліотек до них звертаються, і вони виділяють кошти на поповнення. Так, наша бібліотека філія номер 1 в тому році отримала книги з цього фонду, і навіть в цьому році вже отримала дитяча бібліотека філія номер 3 книги, вже поставлені на облік. Дуже хороші книги і дуже така особливість, що бібліотекарі самі можуть із списку, який їм надається, вибирати ті книги, які дійсно корисні для їхніх читачів. Також підтримує нас Вікторія Ведмідь. Звичайно, вже трошки менше надходжень в тому році було, але завдяки їй з'явився такий благодійник Андрій Благий, який постійно підтримує нашу бібліотеку філію номер 4. Він замовляє книги в клубі сімейного дозвілля як для себе, так паралельно і для бібліотеки. І книжки новенькі, прямо з видавництв надходять в нашу бібліотеку, і так протягом року це значно поповнився фонд цієї бібліотеки досить такими новими, цікавими книгами. Ну, я хочу відмітити також, що ми зверталися до акціонерного товариства «Фармак» і до їхнього центрального офісу, який знаходиться в Києві. І вони дуже радо відгукнулися на наше прохання. І працівники самого цього виробництва, вони вже декілька разів збирали серед своїх працівників прочитані книги і передавали їх до нашої бібліотеки.
Цікаво, що у стінах закладу відбувається справжня бібліотерапія. Пройти її можна у книжковому клубі, де збираються книголюби, аби разом прочитати, а потім обговорити той чи інший літературний твір. Яким саме жанрам шосткинські читачі надають перевагу, розповіла провідна бібліотекарка Любов Михайлова.
У нас є Обожнювачі детективів, так, які ми читаємо тільки детективи. Це сучасні наші українські автори, сучасні наші світові автори. Серед наших українських це особливою популярністю у нас користуються твори Андрія Котюхи, Сергія Пономаренка. Ну, Сергій Пономаренко – це такий, можна сказати, детектив із трошки з вкрапленням містики. Ну, містичний такий детектив. Дуже полюбляють у нас і трилери. Комусь треба, дуже полюбляють і такі ось, як ми кажемо, мелодрамні наші романи. Це наші відомі українські автори. Це і Світлана Талан. У неї не тільки там, вони ось саме твори нашої сучасності, тобто затрогають наш час. Вона більше така, от більше сучасні твори. І особливою популярністю користується її роман «Її вишиване життя». Це зв'язано з нашим краєм. Це роман, автобіографічний такий от роман про Пелагею Бартош. Ми знаємо, що це наш Шосткинський район, село Землянка. Зараз там створено музей Пелагеї Бартош, і там дуже багато відвідувачів. Цей музей користується великою популярністю. І ось саме, як розказувала нам Світлана Талан, що надихнула життя Пелагеї, вона до неї приходила у вісні і розповідала про своє життя, і вона ось на такій основі написала цей роман. Із зарубіжних це в нас і Бека, це в нас і Карізі, це в нас обожнювачі цього саме жанру літератури, вони дуже запитують. І ми намагаємося дуже, ну, якщо є можливість, придбати ці книги.
Пані Любов дякує мешканцям Шосткинської громади, які приносять у дарунок книги з власних домашніх бібліотек. Це не тільки художні твори, а й література філософського та психологічного напрямків.
Ми хочемо звернутися до жителів нашої громади. Якщо у вас на полицях стоять книги, які вже ви прочитали, прочитали ваші рідні, ваші знайомі, і вони сумують, подаруйте бібліотеці. Нехай вони радують інших читачів і продовжують жити на полицях нашої бібліотеки.
Працівниці бібліотеки закликають містян приєднатися до книжкової родини Шосткинської громади. Вони переконані, що кожна подарована ними книга обов'язково знайде свого вдячного читача та залишить добрий слід у душі. На цьому випуск новин на каналі ТРК «Акцент» завершено, але не перемикайте, аби не пропустити народний і синоптичні прогнози погоди на 13 лютого. Наші пращури помітили, якщо в день 13 лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на 14 не буде. А якщо сніг все ж випадав, готувались до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважалось, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. У Шостці ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 3, плюс 4 градуси. Нічна температура повітря становитиме мінус 1 градус. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 2-3 метри за секунду.